Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Тема нашого уроку – біблійні легенди, легенда про Вавилонську вежу. Урок 8. Розгорніть зошити на сторінці 28. Взаємодію усно й письмово досліджує медіа. На минулому уроці ми з вами дізналися відомості про Біблію, Святе Письмо. Біблія – це найвизначніша пам'ятка світової культури. У ній уміщено розповіді про створення світу, походження людей, ранню історію землі, людства. Багато тут і повчальних людей. Прочитайте ще раз інформацію та перекажіть її. Натисніть на паузу та виконайте завдання. До вашої уваги відео. Зробіть висновки з переглянутого.
Підходяща рівнина.
Тут і будемо будувати.
Оце то буде вежа висотою аж до неба.
Унікально! Такого ще ніхто не будував. Побачимо, як там живе Бог.
Ха-ха! Бог! Тепер ми там житимемо.
Хто взагалі такий цей Бог? І навіщо він нам здався? Ми й без нього прекрасно проживемо.
Годі базікати. Давайте випалювати цеглу. Так, починаємо будівництво. Айда до роботи!
Так, як класно в нас виходить! Дружненько!
Ага, разом ми сила.
Які ж ми розумні! Таку височенну вежу будуємо!
Ми сильні, усе можемо. Ми, ого, які ми! Ніхто не сміє нам заважати.
З усього світу будуть приходити люди, щоб побачити нашу Вавилонську вежу. Ага, ми прославимося! Нами всі будуть захоплюватися.
Бог дуже засмутився, що люди стали гордими, і вирішив завадити їм продовжувати будівництво. Господь змішав мову людей, вони перестали розуміти один одного.
Ну що, продовжуємо нашу роботу.
I don't understand you.
Ге?
Was ist los?
Що трапилося? Нічого не розумію. Ех, нічого в нас не вийшло.
Отже, зробіть висновки з переглянутого. Чому Бог змішав мови? Так, чого навчає нас ця легенда? Отже, люди хотіли наблизитися до Бога. Люди стали гордовитими, зарозумілими, за що і понесли покарання. А яку біблійну легенду ми з вами читали на минулому уроці? Пригадали її назву? Так, Ноїв ковчег. Давайте пригадаємо зміст цієї легенди, з'єднаємо речення за змістом легенди про всесвітній потоп. Отже, що у нас вийшло? З'єднайте ліву та праву частинки. Ной радив людям залишити злі справи. Тоді почався великий дощ, який, так, не переставав 40 днів та ночей. Ной поглянув на небо й побачив різнобарвну веселку. Ось так поєднаємо. Хвилинка знайка. Прочитай текст і виконай завдання. Читаємо разом з диктором. На сьогодні відомо близько 7 тисяч мов, понад 200 у Європі. Питання про походження мов, якими говорять різні народи протягом багатьох століть, цікавить науковців. З давніх давен до нас дійшли оповіді про походження мов. У біблійній легенді «Вавилонська вежа» розказано про те, як Бог змішав мови зарозумілих і гордовитих людей. Люди перестали розуміти один одного і розбрелися світом. У мовленні вживають чимало сталих висловів, пов'язаних із цією біблійною легендою.
Про великий галасливий гурт людей говорять Вавилонське стовпотворіння. Про справу, яку ніколи не доведуть до кінця, Вавилонська вежа. Підкресли в тексті сталі вислови та запам'ятай їх значення. Отже, давайте підкреслимо з вами такі вислови. Так, Вавилонське стовпотворіння, галасливий гурт людей. І Вавилонська вежа, так говорять про справу, яку ніколи не доведуть до кінця. Підготуємось до читання легенди. Прочитаємо чистомовку. Спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Ітних, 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 сторінки книжок завітних. Ать, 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 всіх нас доброго навчать. Натисніть на паузу і прочитайте разом з сорокою швидко. Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Читаємо тлумачення слів. Кортіти – дуже хотітися, бажатися. Уступ – виступ або виїмка в чому-небудь, що нагадує сходинку. Подивіться презентацію. Спіткати – трапитися, випасти на долю, подейкувати, говорити, передавати чутки. Прочитаємо тепер стовпчики слів. Закортіло, уступами, спіткала, подейкують, довічно, вужчала, покрівельники, кубками, розвалюватися, розповідають. Виконайте вправу повітряні кульки. Прочитайте подані слова на одному видиху.
Запиши в робочий зошит два останніх слова. Розвалюватися, розповідають. Виділи префікси. Роз. Пригадайте, роз завжди пишемо з буквою З. Виконайте вправу 20 самостійно. Перевірте написане Незнайком. Ви можете прочитати початок вправи 21 і співставити слова, в яких є помилки. Отже, які це слова? Пам'ятає, подивіться і виправте помилку. Ноя, людський, пам'ять. Перевірте за текстом. Прочитаємо легенду «Вавилонська вежа». Читаємо разом з диктором.
Це було так давно, що вже ніхто й не пам'ятає, коли саме. Після потопу нащадки Ноя продовжили рід людський. У ті часи всі люди однією мовою говорили й одне одного розуміли. Та закортіло людям лишити пам'ять про себе довічну. Зраділи всі та й загукали: ми збудуємо вежу аж до неба. Обрали гору високу, та й почалася робота. Хто глину місить, хто з неї цеглини ліпить, хто в печах обпалює, хто на гору підвозить. А на горі вже люди очікують, цеглини приймають і з них вежу складають. Усі працюють, усі співають, весело всім. Будували вежу не рік і не два. Самих цеглин для неї знадобилося 35 мільйонів. Та й собі довелося будинки звести, аби було де після трудів одпочивати, а побіля будинків насадити дерев та кущів, аби птицям було де співати. Ціле місто виросло навколо гори, на якій будувалася вежа. Місто Вавилон.
А на горі з кожним днем дедалі вище уступами підводилася вежа красуня. Знизу була широка, а догори вущала. І кожен уступ цієї вежі фарбували в інший колір. Чорний, жовтий, червоний, зелений, білий, жовтогарячий. Верхівку надумали зробити синьою, наче небо, а покрівлю золотою, щоб як сонце виблискувала. І ось вежа майже готова. Ковалі вже золото кують для покрівлі, малярі пензлі занурюють у відра із синьою фарбою. Та ранком, звідки не візьмися, поміж людей з'являється сам Бог. Не сподобався йому людський намір досягти неба, де живе Бог, і наслав він на землю бурю. Поки та вирувала, вітер поніс усі слова, котрі люди звикли одне одному говорити. Невдовзі буря вщухла, і люди знову стали до роботи. Покрівельники пішли до ковалів сказати, щоб ті швидше кували листи для покрівлі, а ковалі не розуміють ані слова. У всьому місті люди перестали розуміти одне одного, і по всьому Вавилону лунають слова, зрозумілі одним і незрозумілі іншим. Покидали всі роботу, блукають, наче у воду опущені, та шукають того, хто міг би їх зрозуміти. І почали люди збиратися купками. Хто з ким однаково говорить, той і тримається разом. І замість одного народу вийшла сила силенна різних народів, і розійшлися люди по всій землі, кожен народ у свій бік, будувати свої міста. А вежа почала потроху розвалюватися. Подейкують, що й досі в будь-якому місті можна знайти уламки цегли від Вавилонської вежі, тому що багато хто носив їх із собою на згадку про ті часи, коли на землі панував мир, і люди розуміли одне одного. І до сьогодні всіма мовами світу люди розповідають оцю легенду про недобудовану Вавилонську вежу.
Виконаємо завдання питайлика. Віднови послідовність подій у творі, поставивши цифри в клітинки. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Перевіримо. Ось так. За поданим планом перекажіть зміст легенди. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з легендою, з біблійною легендою про Вавилонську вежу. За що Бог покарав людей? Так, за їх зарозумілість і гордовитість, за те, що люди хотіли наблизитися до Бога. Отже, вони себе уявляли рівними до Бога. За це й були покарані. Що означає вислів «Вавилонське стовпотворіння»? Галасливий гурт людей. А як кажуть про справу, яку ніколи не доведуть до кінця? Вавилонська вежа. На цьому ми закінчуємо урок, і я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!